Московські правителі на коні, а Україна на колінах. Ми зібралися не для того, щоб когось звинувачувати. Навпаки, хочемо прийняти ідеологію примирення між усіма винними у нашій страшній біді, вважаючи, що невинних нема. Невинних нема. Сьогодні нашу державу і наш народ смертельно заатакувала команда перевертнів, совків, розбагатілих комуністів, одвертих прихильників реставрації Сталінської імперії, про що свідчить пам'ятник Сталіну у Запоріжжі. Команда, що через ворожнечу внутрі патріотичних сил захопила владу. Від нашого рішення, сьогоднішнього рішення, залежить, чи Україну змусять лежати назавжди ницьма, чи вона встане з колін. Я вірю, що Україна встане.